Артем Довбик знаходиться за крок від трансферу в клуб з Ліги чемпіонів. Українець вже встиг відзначитися першим забитим голом на очах нового головного тренера. Шахтар отримав дві пропозиції від клубів з топ п'яти чемпіонатів по дуету футболістів, які стали героями протистояння з Бешикташем. Як Ілля Забарний натякнув на трансфер в П С Ж у контрольному матчі Борнмута, а також новий клуб Олександра Зінченка та традиційний огляд нових топ-трансферів останніх днів. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Шахтар і в другому матчі не залишив шансів Бешикташу та оформив вихід у наступний раунд Ліги Європи. Там на українську команду чекає Панатінайкос, який вилетів у кваліфікації Ліги чемпіонів від Рейнджерс, хоча й показав якісний контратакувальний футбол. Фізично ця команда точно сильніша за Бешикташ, але подивимось, що буде через тиждень. Навіть після гри Арда Туран вийшов до ЗМІ і зауважив, що його підопічним слід ще додавати, незважаючи на те, що загалом він ними задоволений. Також здобуло свою перемогу й Полісся, котре не лише пройшло далі у лізі конференції, а й принесло важливі залікові бали в таблицю коефіцієнтів для У П Л. Далі підопічні Ротаня виходять на угорський Пакш, котрий дещо несподівано пройшов Марібор. Цікавий факт: у їхньому складі немає жодного іноземця, а середній вік футболістів майже двадцять вісім років. Здається, чутки навколо свого трансферу збивають з пантелику Іллю Забарного. Українець провів не найкращий контрольний поєдинок за Борнмут проти Манчестер Юнайтед. Його команда пропустила чотири, а сам гравець діяв помітно нервово та програвав багато боротьби в ключових епізодах.
Oh, he's through. And it's Patrick Dorgu into the penalty area. Dorgu! two nil Manchester United. Love that Ben Thornley's just had to qualify the teammate
I think he's being fouled here. Lovely touch.
situation. <laughs> Amad's done brilliantly, looks to try and get it back to Rasmus Højlund. Højlund gets absolutely clattered on the... Finds Casemiro. Casemiro measures it into the penalty area. Can Rasmus Højlund find a way through? No! But Amad can! And Manchester United...
Whipped in deep, chance here. Back post, de Ligt, brilliant save.
Артем Довбик голом відсвяткував своє повернення у склад Роми після чергового пошкодження. Українець забив один із найбільш простих своїх голів у ворота Канни. У перерві Артема замінили на Фергюсона, і той також відзначився забитим м'ячем. Як бачимо, поки Гасперіні вирішує використовувати цих двох велетнів окремо, а не в парі. Тому в Англії не вщухають інсайди, що запит по послугах Довбика зробили Ньюкасл та Вільярреал. Обидва клуби гратимуть у Лізі чемпіонів і втратили своїх основних бомбардирів. Тож кошти на придбання Довбика в них точно є. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Фавбет – бери від гри своє. Трансфер Дмитра Різника цього літа стає дедалі реальнішим. Британські журналісти дізналися, що Сандерленд готує пропозицію по українцю у розмірі п'ятнадцяти мільйонів євро, що повністю влаштує Шахтар. Також і сам футболіст не проти такого переходу. А тут ще й тренер Сандерленда сказав журналістам, що позиція, яку він ще точно хоче посилити, це воротарська. Тому чекаємо тепер нових деталей майбутньої угоди. Але якщо продаж Різника – це рішення непросте і потребує від команди термінового пошуку заміни, то іншого футболіста команда може відпустити більш спокійно. Болонья після того, як відпустила за сорок мільйонів євро в А П Л Ндоє, шукає заміну швейцарцю. Клуб звернувся до Шахтаря з бажанням придбати Егіналдо. Український клуб загалом не проти, але вимагає від італійців двадцять мільйонів євро. Гроші в Болоні цього літа є, але чи готові вони витратити їх на Егіналдо, поки невідомо. Перемовини між клубами тривають. А ще в Англії опублікували інсайд, що Фулхем готує офіційну пропозицію по Олександру Зінченку. Клуб досяг попередньої згоди з канонірами і тепер готується розпочати діалог в офіційному форматі. Для Олександра це непоганий варіант з огляду на адаптацію, адже тоді йому не доведеться покидати Лондон. Але що робити з тим, що в конкурентах у нього може опинитися один із кращих лівих захисників А П Л Робінсон, незрозуміло. Можливо, українця бачать у півзахисті, адже там у клуба є проблеми. Ліверпуль все ближче до трансферу Ісака. Клуб узгодив особисті умови контракту зі шведом. Він у нього буде ідентичним тому, що уклав з мерсисайдцями і його майбутній конкурент Екітіке. Також раніше зазначалося, що цей трансфер повинен стати рекордним для А П Л. У минулому сезоні в Олександра двадцять сім голів і шість асистів.
Трансфер Хаві Сімонса з Р Б Лейпциг у Челсі перебуває на фінальній стадії, стверджує інсайдер Ніколо Скіра. Залишилося лише узгодити деякі деталі, але сторони вже мають домовленості щодо особистих умов у контракті нідерландця. Лише цієї зими німці викупили півзахисника у П С Ж за п'ятдесят мільйонів євро. У Челсі ж продадуть його щонайменше за сімдесят. За період у Лейпцигу футболіста двадцять один гол та двадцять три асисти у сімдесяти п'яти матчах. Не можу не відзначити рекордний трансфер в історії турецького футболу. Галатасарай викупив контракт Осімхена, заплативши сімдесят п'ять мільйонів євро. Контракт африканця розрахований на наступні чотири роки. За цей час він зможе заробити вісімдесят п'ять мільйонів, що легко пояснює вибір Віктора. Цікавого одноклубника отримали Циганков та Крапивцова. Жирона презентувала Лемара, француз, який свого часу ставав чемпіоном світу і за якого Атлетіко платив сімдесят мільйонів євро, приєднався до нового клубу на правах оренди. І там узагалі люблять давати шанс таким ось персонажам. Тож подивимось, що з цього вийде цього разу. Але окрім Лемара, у Жироні ще чекають на Рейса з Манчестер Сіті, якого іспанці повинні орендувати найближчими днями. Також комплектом із бразильцем може приєднатися аргентинець Ечеверрі. Гравці поки що ще сирі для футболу Гвардіоли. П С Ж розчищає дорогу для трансферу Забарного. Шкриняр змінив Париж на Фенербахче. Турки викупили контракт оборонця за десять мільйонів євро. На момент переходу до французів словак був одним із найдорожчих центральних захисників планети. Але, як виявилося пізніше, топ-рівень він міг показувати лише в Інтері. Зараз йому тридцять років. Правильною відповіддю під минулим відео був Пепе Рейна, котрий встиг пограти за кар'єру за таку кількість відомих клубів, що я навіть загубив у підказках емблеми Баварії та Комо. Ну а цього ж разу ребус буде наступний. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.